Вітаю вас, малята, хлопчики й дівчатка! Український віночок – це традиційний національний головний убір, який використовується як частина українського національного вбрання, особливо в різноманітних народних та обрядових подіях. Зазвичай виготовляється з природних матеріалів, таких як солома, лоза або вовняна нитка. Сучасні віночки можуть також включати в себе квіти, стрічки та інші декоративні елементи. Має круглу або овальну форму. Часто віночок прикрашається вишивкою чи різноманітними візерунками. Віночок має глибокий символічний зміст, часто пов'язаний з культурою, віруванням та обрядами. Він може виступати як оберіг, приносячи удачу та захищаючи від злих сил. Український віночок – це не лише елемент вбрання, але й важлива частина української культури та традицій, яка передається від покоління до покоління. Плетіння віночка має глибокий символічний зміст та пов'язаний з різними обрядами та подіями в житті дівчат. Віночок часто пов'язаний із весняними обрядами, відзначаючи повернення природи до життя та радісні події. Віночки плетуться також до різних свят. Віночок слугує символом прикраси та краси. Плетучи його, дівчата виражають свою турботу про свою зовнішність. Традиційно носиться жінками та дівчатами під час свят та обрядових подій, таких як весілля, різдвяні свята, Великдень та інші українські традиційні урочистості. Віночки можуть плестися з різних квітів, залежно від традицій, регіону та особистих уподобань. Українські віночки традиційно прикрашаються природними рослинами та квітами, такими як мальва, незабудка, барвінок, червоний мак, чорнобривці, калина. Таким чином, плетіння віночка є важливою частиною української культури та традицій, виражаючи красу, чистоту та радість життя.